Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Малята, як ви вже здогадалися із пісні, розмова сьогодні піде про наші родини і наші сім'ї. Для початку давайте з'ясуємо, чим відрізняється сім'я від родини. Сім'я – це люди, які мають спільний дім, ведуть спільне господарство, проживають разом, мають спільний бюджет і знаходяться між собою в родинних стосунках. Родина – це люди, що знаходяться в родинних стосунках, але живуть окремо. Це бабусі, дідусі, тітки, дядьки, племінники, двоюрідні сестри і брати. Тобто це вже більша ланка, ніж сім'я, родина. В родинах і сім'ях існують свої родинні, сімейні свята і традиції. Родини часто збираються в гостях одне у одного і святкують певні дати, дні народження або обрядові й календарні релігійні свята.
Сім'ї, малята, бувають різними – великі і маленькі. Сім'я може складатися з мами, тата і дітей, а також може бути сім'я там, де тільки мама або тато. В сім'ях завжди панує любов і турбота. Найстарші піклуються за найменшими, так само як потім, підростаючи, найменші внуки і діти піклуються за старенькими бабусями і дідусями. Малята, а чи знаєте ви ім'я і по батькові вашої бабусі і дідуся, або прабабусі і прадідуся? Розпитайте батьків і запам'ятайте. І пам'ятайте, що треба дуже поважно ставитись до людей похилого віку. Сьогодні після заняття попросіть маму чи тата переглянути сімейний альбом, у якому зібрано багато світлин, на яких є ваші родичі. Певно, в кожної сім'ї є друзі наші менші, їх теж вважають членами сім'ї. Це песики, котики. Малята, завдання зрозуміле? Тож приступайте. Вивчіть на пам'ять ім'я та по батькові родичів і назвіть їх. Також, переглядаючи сімейний альбом зі світлинами, з'ясуйте, хто і кому ким доводиться. Скоро ви виростете, і у кожного з вас буде своя сім'я. Пам'ятайте, це найголовніше в житті – мати свій рідний дім і люблячу, дружну сім'ю.